Добрий ранок. Так, мої хороші, ну я же ж сплю в цьому скафандрі. Я ж поки в ньому сплю, тому що дві голова чешеться, все. Проспала опять. п'ять п'ятнадцять зазвенів будильник, думаю, п'ять минут полежу. Он до шість сорок вісім, ну я в шість сорок встала. шість сорок я танцюю, шість сорок я сплю. Ну це якийсь, не надо більше. Не надо більше, убідилася лежати, я не знаю. Але я вчора колотилася. Ви що думаєте, що я лягла вчора зарані спати, поговорила з вами? Ні, звісно. Я вчора велика хазяйка. Перебрала вещи, зараз покажу, наскільки баулів відвозю. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що дрінк п'ю кожен ранок, тому що, дівчатка, ну от дивіться, я навіть ще не вмивалась, зуби не чистила. Отечності нема, ну от немає, дівчатка мої. І не їм сладке, убиває апетит сладким. Так що, дівчатка, це дійсно, ну от я вам кажу, він творить чудеса. Хочете вірте, хочете ні. Давайте за гарний день. Так що, мої красуні, ніколи не треба лягати поспати. Це вже, от скажіть, у вас буває таке, ну я ж дивіться, яку ніч не висипаюсь. Так я вчора прийшла додому. Начитала в інтернеті, що постіль должна бути красна, жовта, ярка. І що ви думаєте? Я шукала постіль. Я знайшла, зараз я вам покажу. У мене буде жовта постіль. Потім, дівчатка мої, потім я перебрала вещи. Да. Вибачте, але я хочу з вами і говорити. І говорити, і вмиватися, і робити. Перебрала вещи. Сейчас покажу скільки ломаків. Сейчас п'ять секунд я вдіта. Ой, мої хорошенькі, от такі діла. Я, конечно, даю жарі. Ви знаєте, що я лице ніколи не тру. Ніколи. Лице красоту не стараю, да. Дивіться, от я встала сьогодні не отечна вообще, дівчатка. Але проспала. шість п'ятдесят чотири. От Света чудо. Так, дівчатка. Цей дезодорант під мишкою Василіна мені подарила. Хороші дівчатки. Так, зараз намастю цим кремчиком ножки, що я взяла у Алочки, дуже класний. Ну, утро у мене сьогодні з вами так, тут по- по-бистрому, по-бистрому. Так що, гарнесенькі мої, вчора теж, вчора перебрала всі вещи, вчора в шкафах, щоб ви понімали, у мене завжди чисто. У мене, я люблю, знаєте, светерки до светерок, трусики до трусиків. Ну, у мене поки там де трусики, де лівчики, Армагеддон. Но в вещах ідеальна чистота.
Красотулі мої, ціна нічого, я ще кинула стірку, ну це платічко перестирала, я його стирала, звісно, одне. Ну, я знаю, це велюрчик. Вчора мене спаскудили з цим платтям. У мене, я такі плаття носила в вісімдесятих. А я в сімдесят восьмому народилася. І бачите, мені воно понравилось. Мені було два годика, мені понравилось, що ви ходите в ньому, і купила собі ось щас, бо тоді його не було. Дівчатка, яка різниця? В вісімдесятих ви носили, в сімдесятих. Я вже вам казала, я ношу те, що мені подобається. Я люблю, хай воно буде хоч і шістдесятого году. Ну я його вділа і гарно. Правильно, правильно. Чого ти зразу паскудите мене? Чого ви зразу мене паскудите? Я і так сьогодні он допроспала. Та й ще утром сі... Оце розстроїлась, прочитала. Чого? Воно красиве. Скажіть, кому понравилось це плаття? Напишіть, кому понравилось, кому не понравилось. Ну, воно правда красиво. Та й на мені воно хорошо було. Ну що, ні? Ну, дівчатка, ну що зразу мене опаскудити? Не красиво, не красиво, красиво. До. Так, дівчатка, а це я перебрала вчора вещи. Три баула тут, один тут і один тут. Да, дівчатка, да. Вчора я була, конечно, велика хазяйка. І зараз це бігом все завезу, дівчатки. Дівчатка, не ображайтеся. Багато хто питається, дайте мені платічко, дайте мені що-небудь. Дівчаточки, но я... Дівчатка, я б усім все пороздавала, але я вже вам казала, у мене є сім'я. Вони теж приїхали, по-моєму, з Херсона люди. Ну, ви знаєте, я вже багато років все їм відвозю. Дівчатка, трусики, лівчики, посуду. От, от все, що в мене, я її відвозю. Я ось перебрала скільки, три, два, п'ять баулів. І зараз завезу по дорозі. Не ображайтесь, там якраз дівчатка, там, е, там, по-моєму, п'ять дівчаток. І всі такі, як я, дівулечки. І я відвозю туди. Я б хотіла всьому міру допомогти і віддати, але не ображайтеся, правда. Ну, от я відвозю туди. От, так що зараз оце все в машину і поїхали. Да. Вчора перебирала вещи, знайшла такий костюмчик. Дивіться. Дівчатка, цей костюм я брала в нашій Олександрі. Ви знаєте, що це костюмчик від неї. І я тоді вона їх привезла і одразу продала, і потім, по-моєму, вже їх не було. Дівчаточка, а як ви думаєте, я сьогодні одягаю колготи? Я тільки що вийшла на вулицю, просто відкрила двері. У мене на градуснику мінус чотирнадцять. Ну, у мене ще й сквозняк тут. У мене, ну, будинок вже на углу, і на углу мінус чотирнадцять. Я оділа колготи, ну, я і носки. Таку я знайшла в себе кофточку, вона така теплесенька. Щас, дівчатка, буду вдіватися. Ви що? Ну, ой, біла нитка. Слухайте, мені сьогодні якийсь сон плохий такий сниться, не буду розказувати, може розкажу його ввечері. Сьогодні я буду хазяйка. Сьогодні знаєте, що хочу зварити? Супчик по новому рецепту. Супчик, де називається похмілля. Да. А я з вами ще не вдівалась, ні? Я вже з вами зуби чистила, все. Ну, а що, слухайте, така холодина. Я не хочу, у нас камін хоч є, но... О! Так, дівчаточки, мої хлопчики, я сьогодні оділа шапочку. Шапочку. Так, отак лучше чи... Отак, отак, от, да, лучше?
О, так, мої хорошенькі. Отака сьогодні в мене цибулиночка, така теплесенька, і колготи, і, світ, і светр під низ. Дівчатка, ну я вам кажу, це я цю шапочку я теж брала в Олександрі. Ну, я пам'ятаю, вона ці костюми привезла, білі, чорні, у них вони розійшлися, а потім, вроді би, вона їх не знайшла. Ну, я не знаю, може є, це вам треба узнавати, я не знаю. Ну, я брала в неї, він йде з камнями, з бусинками. Цьому м, костюмчику вже рока два. І саме головне, що я його стирала, оці бусинки не повилітали. Да, дівчатка мої. Ну, така сьогодні в мене цибулиночка. Ну, да, щоб вчора не перебрала в ці вещі, то я нічого не знайшла, не знайшла по цей світерочок під низ. Колгот дві пари знайшла, цей костюмчик знайшла. Одним словом, підходить мені така шапотулечка, такий колір. І сьогодні така, знаєте, як сніжинка. Така плотненька сніжиночка, така хороша сніжиночка. Так, мої хороші, дивіться, яке красне небо. Це говорить про те, що дуже-дуже сильний мороз. Да, небо красне, красне, дівчатка, мої хлопчики. Угу, бачите? Це мороз хороший. Дівчатка, мінус чотирнадцять. Пар такий. Ну, я, ви знаєте так, костюмчик я оділа, але мені треба, щоб руки були свободні. Я не можу, мені треба движення. І на роботі у мене така жилеточка. І хорошо, це Галиночка, Галина Іванівна нашої жилеточка. Ви знаєте, це такий баранчик, дівчатка. Так що, да, дуже-дуже небо красне, красне. Це такий мороз, мороз. Але завтра вже плюс. Завтра плюс, не хвилюйтесь. Сьогодні ще одівайте жупанчик, а вже завтра вітровочку. Так що, мої ріднулечка, така сьогодні вашої світулечки цибулинка. Красивенька, удобненька. Саме головне, мої красуні, щоб нам було удобно і комфортно. Понімаєте, це саме головне. А все остальне, в будь-якому випадку, ми красотульки. Так, машина вся в інію, мої хороші. Небо, дивіться, яке. Так, дівчатка, ви знаєте, що ці мої кущики, вони е, не отцвітають. Що вони і зимою, і літом отакі. Звісно, вони ростуть дуже-дуже довго. Поки вони обійдуть мені весь заборчик, це буде багато. Але я хочу вам сказати, вони завжди зелені. Як називається воно? Плющ чи як? А ну напишіть мені в коментарях. І він дуже-дуже-дуже розростається довго. Так, що це в мене вже? Ну, вже завтра вберу. Якась бумажечка валяється. Бачите, отакий він. Але він довго росте. Ми по такої віточці з тої сторони порозсаджували, але, мої хорошенькі, він завжди зелений. Дивіться, мороз, не мороз, а він завжди зелений.